Різниці невролога та невропатолога.
Ну, невролог – це лікар, який займається діагностикою, профілактикою, лікуванням головних болей. От. А невропатолог – це лікар-патологоанатом або патгістолог, який спеціалізується на захворюваннях нервової системи. Просто чомусь у нас в країні вирішили лікарів моєї спеціальності називати невропатологами. Це пішло ще із совка, хоча це неправильно. От. Але воно так засіло в головах людей, да і лікарів, які принципово не використовують термін невролог. Вот. І коли ти їм задаєш питання, чому там уролог, а не уропатолог, або чому кардіолог, а не кардіопатолог, відповіді я так і не отримав. У нас невролог, а невропатологів взагалі мало, тому що мало хто займається, от, це дуже-дуже вузько. Але такі є спеціалісти і в нас, в нашій країні. Тому я рекомендую, раджу нашим глядачам